Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих капронових шкарпеток, гольфів та панчохів від бренду C&A у лоті 168 пар, плотність від 15 до 70 ден, розміри S, M, L, XL та від 35-38 до 39-42. Це у нас гольфи 15 ден з ефектом сяйва на 20 ден із шовком чорних та тілесних кольорів, на 40 ден, на 45 та на 70 ден. Панчохи 50 ден, розміри SM та L, XL. Далі шкарпетки та гольфи у коробках. Коробки є трохи зам'яті, тому ми зробили ціну нижчою від 15 до 30 ден. Є по 7 штук в упаковці, є по 6. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!